Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні перше серпня і я для себе відкриваю грибний сезон. Погода прекрасна, не холодно і не спекотно, немає дощу. І перший гриб, який зустрічає мене в лісі, це є білий гриб. Гарненький, молодий. Зазвичай білі гриби ростуть парами. Але це не пара, це сироїжка. За кілька метрів від сироїжки росте мухомор поганковидний. Всі мухомори, які ростуть у нас на Поліссі, це отруйні гриби. Характерна риса, яка відрізняє їх від сироїжок, це так звана спідничка на ніжці під шапинкою і бульбовидне потовщення ніжки. Йдемо далі. І знову білий гриб. Взагалі колір шапинки білого гриба залежить від лісу, в якому він росте. Білі гриби, як і більшість їстивних грибів, це є симбіотичні гриби. Їхня грибниця утворює мікоризу, грибокорінь із коренями дерев. Найчастіше білий гриб утворює мікоризу із коренями сосни, дуба, берези, граба, тому ми їх і шукаємо саме в таких лісах. Отже, сезон білих грибів розпочався. Збираючи гриби, я завжди звертаю увагу на ліс. Серпневий ліс особливо приємний для прогулянок. Зелень ще свіжа, листочків жовтих ще немає, і ще ніщо не нагадує про те, що літо скоро закінчиться. Сезон чорниці вже закінчився, лише подекуди висять поодинокі ягоди. Ліс тихий, тому що збирачів чорниці уже немає. Але не всі ягоди їстивні. Ні в якому разі не пробуйте на смак ягід крушини. Вони саме достигають в цей час. Обминайте їх стороною, хоча на вигляд вони досить звабливі. Поряд з крушиною достигають ягоди горобини. Вони уже почервоніли і подекуди осипаються. Ягоди горобини звичайної їстивні. Ви можете спробувати їх на смак, але смак специфічний. Стежина вивела мене до молодої посадки сосни. Майже одної висоти є сосною папороть орляк, яка любить рости на добре освітлених місцях. Поряд уже зацвів верес. На осонні достигають багатокістянки ожини сизої. Зараз ми ними поласуємо і підемо далі.
А ось ще одні лісові мешканці, невтомні працівниці. Це руда лісова мураха. Зазвичай мурашники стоять на південному боці біля дерев. Ці мурахи зробили свій мурашник на зрізаному пеньочку і виглядає так, що у них гарні великі ворота. Мурахи працюють невтомно, готуючись до зими. Мурахи працюють, і я також піду шукати гриби, по які я, власне, сьогодні в ліс і прийшла. Серпневий ліс у сонячну погоду досить цікавий. Зелені шати пропускають сонце до землі лише місцями, а земля вкрита торішнім листям, а там, де росте сосна, досить багато шишок. І ось біля старого пенька виріс білий гриб. Оскільки сезон тільки починається, білих грибів мало, вони практично всі пошкоджені лісовими мешканцями. Це можуть бути білки, миші, це можуть бути слимаки. Продовжую пошуки. Невже наш білий гриб виріс сам? Ні, поряд росте сироїжка. Це їстивна сироїжка. Я її заберу. Тільки перевірю, чи не надто вона червива, чи придатна буде в їжу. Продовжую пошуки грибів. Отже, сьогодні я вже знайшла білі гриби, сироїжки, бачила мухомори. Ще білий гриб. Досить гарно замаскувався під колір опалого листя, але я його побачила. Ніжка гриба досить глибоко занурена у лісову підстилку. Красень. А ось лисичка. Це лисичка справжня, яку можна вживати в їжу. Несправжніх лисичок я ще не зустрічала цього року. Ось одна лисичка. Де росте одна, там мають бути й інші. Будемо шукати. Так, ось ще одна заховалася під кущиком чорниці. Лисичка – це добрий їстивний гриб. Її плодове тіло містить вітаміни Б два та вітамін С. Споживати в їжу лисичку можна як свіжою, готуючи з неї різні смажанки, так про запас маринувати та солити. Росте лисичка у хвойних і листяних лісах з липня по листопад.
Продовжую пошуки серпневих грибів. І от, що це таке в нас велике? Для того, щоб визначити гриб, потрібно не тільки дивитись зверху, але й подивитися на його ніжку. Отже, перед нами свинуха велика або свинуха товста. Це умовно їстивний гриб, хоча в деяких закордонних виданнях сказано, що гриб отруйний. Я його не збираю. Характерною рисою свинухи товстої є досить товста ніжка, бархатиста, темно-коричневого кольору. Свинуха товста зазвичай не росте поодинці, біля неї мають ще рости такі ж самі гриби. Отож, ще одне плодове тіло свинухи. Свинуха – це пластинчастий гриб, зверху шапинка світло-коричневого кольору, пластинки світліші, а от ніжка темно-коричнева, бархатиста. Я особисто не збираю свинуху товсту, тому що умовно їстивні гриби – це досить цікава категорія грибів. Не знаєш, як організм на них буде реагувати. Плодове тіло свинухи товстої асиметричне, нагадує трошечки язика. У ніжці м'якоть більш щільна. На зрізі через деякий час може змінювати колір. Продовжую свою грибну прогулянку. І ось серед листя знову видніється білий гриб. Як і попередні плодові тіла, його вже хтось коштував. Скоріше всього, це зробили миші. Гриб досить гарний, молодий, ніжка пружна, пори під шапинкою білі. Забираємо цю знахідку і продовжуємо пошуки. Ось ще один грибочок. Хто це у нас? А це у нас підосичник. У нас його називають красноголовець за характерний колір шапинки. Шапинка може бути не тільки оранжево-червона, але темно-червона, червона. Коли плодові тіла старішають, то колір вицвітає. Шкірка від шапинки у підосичника не знімається. Пори білуваті, а з віком стають сірішими. Ось ще один.
Взагалі, підосичники люблять рости групами. І саме на таку велику групу я натрапила. Це ще зовсім маленький, шапинка ще не розкрилася. На відміну від білого гриба, у підосичника при розрізуванні білий м'якуш через деякий час на повітрі трошки розживіє, а потім стає лілово-чорним, хоча м'якуш має приємний запах та смак. Підосичник – добрий їстивний гриб. Його можна використовувати свіжим, а також про запас сушити, маринувати або засолювати. У місці, де ми знайшли підосичники, росте червонокнижний плаун річний. Характерна риса плауна річного – гостренькі відстовбурчені листочки. І ось знову парочка молодих красноголовців. Ніжки міцні, довгі, шапинки уже розкрилися. Ще один красноголовець. Це все молоді плодові тіла. У цьому місці досить багато плауна річного. Ще раз наголошую, що це червонокнижна рослина, належить до відділу плауноподібні. А ось і старе плодове тіло красноголовця. Недалеко ще два. Плодові тіла вже досить великі й старі, тому хай у них достигають спори і розносить вітер їх по лісу, для того, щоб росло більше грибів. Ще одна свинуха товста, досить старе плодове тіло. Виділяється вона своєю шовковистою темно-коричневою ніжкою. Нехай росте, можливо, нею ласуватимуть лісові мешканці. Далі йду. І ось серед листя знову білий гриб. Він заховався, замаскувався. Шапинка під колір опалого листя. Пошукаємо пару. Це не зовсім його пара, судячи з кольору, але, знову ж таки, миші побували тут раніше за нас. Досить гарний білий гриб. Забираємо і йдемо далі. Ще, а ні, це не білий гриб, це знову мухомор поганковидний. Ще раз нагадаю, що в усіх мухоморів низ ніжки бульбовидно потовщений, гриб ніби виростає із яйця. Нехай росте.
Ще один мухомор. Також не будемо чіпати. Мухомори є їжею для багатьох лісових мешканців, тому ні в якому разі не треба їх розтоптувати, збивати і розкидати. А це в нас сироїжка жовта. Взагалі я не збираю сироїжок з дуже яскравим кольором, хоча ця їстивна. А ось ще один білий гриб, який також сховався і замаскувався під колір опавшої кори сосни. У більшості білих грибів, які я сьогодні знайшла, ніжки досить довгі і сховані у лісовій підстилці. Ще один білий гриб. Досить гарний, пари не видно. Ну, це сироїжка, досить стара, велика, вона є їстивна, але оскільки плодове тіло старе, нехай росте далі. Ну, цей грибочок білий уже скуштували, напевно, мишки чи білочки. Забираємо його, ніжка досить пружна, як і всі грибів, які я сьогодні знайшла. Ось ще одне плодове тіло білого гриба. Не встигло плодове тіло зістаритись, як ним уже поласували лісові мешканці. Отже, сезон білих грибів уже розпочався. Їх не стільки багато, як хотілося б, але і немало. Ось ще один грибочок. Подивимося, хто це в нас росте. Так, це у нас підберезовик або бабка. Плодове тіло досить старе. Видно, що слимачок трошки з'їв ніжки. Такі плодові тіла брати не варто. Час від часу потрібно піднімати очі і милуватися лісом. Ліс дійсно прекрасний. Тиша, сонце, тепло. Продовжую пошуки грибів. В такому місці гриби не можуть не рости. Краса лісу просто заряджає тебе життєдайною енергією.
Сонячні зайчики, які падають через крони дерев на лісову підстилку, не дуже сприяють у пошуку грибів. Дерево із гладкою корою – це граб. Суто грабовий ліс є дуже темним. Світлим він стає лише взимку, коли опадає листя. Спереду щось видніється. Так, що це в нас? Це стара бабка або підберезовик. Ось ще одне старе плодове тіло підберезовика бабки. Старі плодові тіла грибів в їжу непридатні, тому їх не варто зривати, нехай достигнуть спори і вітер рознесе їх по лісу. Спереду щось червоніє. Так, це молоденький красноголовець. Ніжка глибоко сховалася в лісовій підстилці, ніяк не можна витягнути. Ось який молоденький красень, шапинка ще не розкрилася. Ще одне старе плодове тіло, не буду його чіпати, нехай росте. А це сироїжка зелена, їстивна. На відміну від мухоморів, у сироїжок ніжка рівна і немає спіднички під шапинкою на ніжці. Недалеко червоніє шапинка ще одного молоденького красноголовця. Заберу і його до компанії. Продовжую свою грибну прогулянку. І знову, ну, це сироїжки. Сироїжки блювотні, в їжу непридатні, а це їстивна сироїжка. Сироїжка луската або товстуха. Неподалік росте ще група сироїжок. Це сироїжка їстивна. У нас її ще називають голубкою. Заберемо і її. Це також їстивна сироїжка, але вона непридатна у їжу. Так, вона зіпсована.
Ну, це просто якесь сироїжкове місце. Ці сироїжки також їстивні. Шапинка ніжно-рожевого кольору, забираю їх до компанії. А неподалік виросло кілька плодових тіл дощовика несправжнього. Дощовик несправжній – це отруйний гриб. У нього овально приплюснуте плодове тіло, м'якоть на зрізі чорна. Поверхня дощовика несправжнього горіхового кольору, тріщинувата. Ні в якому разі не збирайте цей гриб. Природа його отрути остаточно не з'ясована. Іду далі. Ось у лісовій підстилці щось зеленіє. Це сироїжка зелена. Її найчастіше плутають із блідою поганкою. Але у всіх сироїжок, нагадую, ніжка пряма, відсутня спідничка під шапинкою на ніжці. Забираємо, це добрий їстивний гриб. Біля неї, що це в нас? Це у нас підберезовик. Плодове тіло досить уже велике, але ще не старе. Дивимося під шапинкою, білий колір трубочок можна брати. Вертаємося додому і на зворотньому шляху знову натрапляю на цілий черін білих грибів. Один, два, три. Неподалік ще один. Зараз я їх заберу. А ось і четвертий заховався під листочком. І п'ятий. Отож грибний сезон відкрито. Білі гриби, підберезовики, підосичники, лисички, сироїжки. Переважна більшість їстивних грибів уже росте. Дякую лісу і йду додому. Ось трофеї. Гарні, правда ж? Бажаю і вам гарного тихого полювання. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.